Гарний замок. Боже, яка краса. Яка краса. Водопад. Ох, то для маленьких принцес. Для маленьких, гарненьких принцесок. Боже, як гарно. Тут можна біля кожного. Ну що, ми всередині замку? Тут можна і заміж виходити.
Я зараз кину все і піду собі на ту карусель, що я хочу йти.
Так, як у нас тут гарно.
Буде стояти годину часу чекати.
Ой, тут є ще й башта. Так, нашому Максимчику тут явно не подобається, він хоче на піратів.
І сиділи, ми в Парижі були на такій каруселі кататися.
Ой, тут є платтячка для принцес.
Не хочеш же?
Карусель де Ланселот. Le Carrousel de Lancelot. Я вже по-французьки знаю. Bonjour, au revoir і pardon, excusez-moi. <laughs> Називається «Скільки днів, стільки й слів».
Тобі буде дивитися.
Ми вже виходимо, Мась.
Ми підемо на пірат.
Тут.
Мася, що це є?
Та, це є бобовий, пам'ятаєш, як був до неба Джек і бобове дерево. Пам'ятаєш той мультик? Виросло високе, високе бобове дерево. Боже, як ж цей мультик називався? Кіт у чоботях. І що тут? Ой, там ззаду теж є замок.
Чашечка.
Дивись. Дивись, знаєш? Йдемо на таку? Йдемо на чашечки.
Ну, ой, тут дуже зручні чашечки. Та, єдина проблема, що тут потрібно почекати. В чергах стояти довго-довго. Від 40 до години часу. Так, хто це в нас? Ой, тут замок. О.
Йдемо?
Мікі Маус, мій. А що там? І там є теж замок, а там далі дім. Допомогти, Марчик, давай ручку.
Йдемо.
А ти не хочеш? О, Максимчик. Ау, вау, як класно. Мася, дивись. Тримай, сонечко. Тато, ти потримаєш Марчика?
Да. Хочеш на слониках політати?
Так, а ми тут. Ох, які там черги, як і завжди. Мася, ти чого сумний?